Озирнувшись довкола, ви виявите стільки ж хрестів, скільки зірок на нічному небі. Кажуть, що третина населення світу, тобто близько двох мільярдів двадцяти мільйонів людей від загальної численності, сповідують християнство, тому цілком природньо, що довкола нас так багато церков. Однак найцікавіше те, що віросповідань та доктрин так само багато, як і хрестів. Біблія одна, та Євангелія, яку проповідував Ісус, теж одна. Але тоді чому зараз, через дві тисячі років, так багато віросповідань та доктрин? Крім того, всі вони стверджують, що є справжньою церквою, називаючи інших єретиками, якщо доктрини тих відрізняються від їх. Якщо ми віримо в Ісуса як у Спасителя, то дуже важливо вміти відрізняти автентичність від єресі, тому що це тісно пов'язано з нашим спасінням. Тоді де автентична Євангелія, яку дві тисячі років тому проповідував Ісус, і якої дотримувалися Його учні? Як знайти дорогу, якщо ви заблукали? В даний час ми можемо знати своє місцезнаходження за допомогою навігаційної системи, тому заблукати практично неможливо. Раніше ж люди орієнтувалися по компасу та карті. Якщо таких не було, то доводилося орієнтуватися по зірках на нічному небі. Наприклад, полярна зірка протягом багатьох століть є компасом мандрівникам або мореплавцям. Тобто, маючи основні критерії, які допоможуть нам визначити місцезнаходження, можна знову знайти втрачену дорогу. Так само, коли Ісус проповідував Євангелію дві тисячі років тому, не було таких різних віросповідань чи доктрин, як сьогодні. Тоді у цю епоху, коли кожна церква заявляє, що вона автентична, що ми повинні встановити як критерій для пошуку втраченої автентичності? Вони ж свідчать про мене. Біблія свідчить про Ісуса. Критерієм, за яким можна знайти автентичність, є Біблія. У Біблії описуються роки життя Ісуса, який проповідував Євангелію три з половиною роки. Через Біблію ми можемо дізнатися, що Ісус говорив і що Він робив.
Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. Подібно до цього, якщо ми наслідуватимемо приклади, які показав нам Ісус, ми знайдемо Євангелію, яку Ісус проповідував дві тисячі років тому. І саме ця Євангелія є автентичною. Всі діяння Ісуса є автентичною Євангелією, а заперечення цієї Євангелії – єресь. Абсолютний критерій, що дозволяє відрізнити автентичність від єресі, визначається не кількістю людей, а тим, чи слідує церква вченням Ісуса чи ні. А між людом були й неправдиві пророки, які будуть між вас учителі неправдиві, що впровадять згубні єресі, відречуться від владики, що викупив їх, і стягнуть на себе самі скору погибіль. І багато хто підуть за пожадливістю їхньою, а через них дорога правдива зневажиться. І в зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Суд на них віддавна не бариться, а їхня загибіль не дрімає. Фальшиві пророки вводять згубні єресі, відрікаються Ісуса і зневажають істину словами облесними. Чи можуть бути врятовані єретики, які відрікаються Ісуса і зневажають дорогу правди? Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Біблія говорить, що не всі віруючі в Ісуса можуть увійти до Царства Небесного, а лише ті, хто виконує волю Отця. Єретики не можуть увійти на небеса, тому що вони не виконують того, про що говорив Ісус. Всі приклади, які показав Ісус, це і є Євангелія, і точне наслідування їх – це і є автентичність.